Мітчелл Хупер іде на тривалий відпочинок, і Стронгмен повернеться до норми. Отож, здоров, гайз! Як виявилося, результати Strongman Classic були набагато глибші, аніж ми собі могли це уявити із самого початку, і сьогодні ми якраз про це поговоримо. Як ви знаєте, минулої суботи пройшли змагання Strongman Classic, і найбільш шокуючим фактом, який там був, це навіть не перемога Сінглтона чи призові місця Джако Шкунвінкля чи Паді Хейнса, а якраз абсолютний провал, сьома сходинка Мітчелла Хупера. Десь два дні після змагань Лось записує своє відео, випускає свій огляд на свій же виступ, де він був доволі таки, знаєте, максималістичний. Мітч сказав, що так, він втратив багато очок, там відставання від першого місця було п'ятнадцять балів, але він міг би і навіть виграти змагання, якби підняв п'яту колоду, протримав довше колони Геркулеса, не впустив би по дорозі фрейм або заклав останню п'яту кулю. Виявляється, що половину цих провалених вправ Хупер міг би навіть і виграти. Ну, це по його словах. Звичайно, канадець пояснив, чому сталися такі провали. Винуваті тут якісь мікропошкодження та травми. Перед самими змаганнями, тренуючи кулі Атласа, Мітчелл Хупер пошкодив свій біцепс. Це ми з вами якраз і побачили у Castle Stone на останній кулі. Проте у цьому ж відео атлет сказав, що нічого серйозного там немає і переживати нема за що, якийсь мікронадрив. А от із більш неприємного це защемлення або якісь спазми м'язів спини, які, власне, і не дозволили йому навіть закинути на груди останню п'яту колоду у першій вправі. Ось це вже точно зіграло велику роль. Якщо ти не можеш подужати лог вагою сто вісімдесят кілограм, то про перемогу у цьому івенті говорити, ну, немає жодного сенсу. Ще одним, як на мене, найважливішим фактором у цьогорічних траблах Мітча є його психоемоційний стан. Для тих, хто не в курсі або забув, я розкажу та нагадаю. У Лося зараз фактично зруйнувалося його особисте життя, він проходить через розлучення. В той час, коли у них з Ешлі, здається, уже є маленька дитина, і також вона вагітна вдруге. Такий процес із такими нюансами, звичайно, дуже сильно б'є по атлету. Але і це ще не все. Життя таких відомих людей, як ми з вами прекрасно розуміємо, майже ніколи не буває приватним. Тому, так як Хупер сам і винен у цій ситуації, на нього вилилося просто тонни хейту. Люди, які зовсім нещодавно Мітча підтримували або були до нього просто нейтральними, зараз буквально змішують його із брудом. Нагадаю, що це все відбувалося просто перед ве ес емом, і Хупер приїхав на нього, ну, буквально ніякий. До Strongman Classic ця ситуація уже трохи устаканилась, але я думаю, багато хто з вас погодиться, що психологія дуже часто, дуже сильно впливає також і на фізичний стан.
Особисто моя думка, що саме через психологічну моральну частину Мітчелл Хупер почав сипатись і фізично. Думаю, що саме це і є основною причиною ось цих мікротравм, спазмів і таких в'ялих останніх виступів канадця. Зрештою, навіть сам Мітч казав, що не відчуває драйву, не відчуває адреналіну, а це точно через психологічну складову. Ну і ось, нарешті, в своєму останньому ролику Хупер погасив ось цей максималістичний запал і видав спокійне, як на мене, зважене та правильне рішення. Мітчелл Хупер офіційно заявив, що йде на досить довгий, невизначений відпочинок. Він точно пропустить шоу Classic, який, я нагадаю, має відбутися уже наступного місяця. Ну і також точно пропустить Deadlift Championship, як би йому цього не хотілося. Ми всі з вами прекрасно пам'ятаємо, що він наробив цілу кучу контенту із заявами того, що буде бити світовий рекорд у становій тязі, що буде тягнути п'ятсот п'ять кілограм. Отож, рекорду тязі цього року не буде, принаймні від Хупера так точно. Інформація про World Tour Finals, про Rogue Invitational та про інші турніри Giants Live також була не надто обнадійливою, скажу я вам. Мітч буде вирішувати питання по цих турнірах уже по факту, тобто по формі і по стану, в якому він буде перебувати. Але, як сказав сам атлет, скоріше всього ми побачимо його уже аж наступного року на Arnold Strongman Classic. Також варто сказати, що Хупер тепер буде вибірково ставитися до змагань, у яких буде брати участь. Тобто у всіх турнірах сезону ми його більше не побачимо, це сто відсотків. Виходить, що ось ця максималістична заява, яку він сказав Брайану Шоу, що типу я нікому не дозволю виграти змагання, якщо я знаходжуся у формі, більше не є дійсністю. Якщо взяти до уваги результату Strongman Classic, а також World's Strongest Man, то з цього всього випливає один дуже цікавий висновок. Strongman як спорт повертається до своєї норми. Тут більше не буде домінації якогось одного атлета, як це було останні два роки. Тобто, навіть якщо Хупер якнайшвидше повернеться до форми, то він і так уже буде виступати на якійсь обмеженій кількості турнірів, на якихось найкращих змаганнях. І це не моя думка, це цитата Хупера, тому тепер такі атлети, як Том Стольтман, Еван Сінглтон, десь Трей Мітчелл, можливо, Падді Хайнс і, звичайно, Райно Нел будуть мати змогу чергуватися на п'єдесталі принаймні турнірів Giants Live. Ну а тепер давайте ще трохи поговоримо про те, які висновки можна зробити із самих змагань Strongman Classic.
Давайте розпочнемо із Евана Сінглтона. По-перше, дуже шкода, що він травмувався на World's Strongest Man. Думаю, що скоріше всього приблизно така форма, як зараз, у нього і була на момент ве ес ему. Тому, як на мене, цілком можна припустити, що якби не ця травма, то ми цілком могли би побачити, як ось ця серія із двадцяти чотирьох поспіль подіумів від Мітчелла Хупера переривається ще на ве ес емі. Думаю, що такий Сінглтон точно мав шанс не те, щоб посунути Хупера із третього місця, а навіть, можливо, десь і зачепитися за перемогу на найсильнішій людині світу. Тим не менш, надалі у нього The Strongest Man on Earth від Show Classic, тому за відсутності Хупера Ванька буде одним із основних претендентів на перемогу. До речі, чув я прям трешову історію про те, чого у нього пішла кров з голови. Виявляється, Сінглтон згадав про своє минуле у реслінгу дабл ю дабл ю і, не знаю, чи був він там чи ні, але кажуть, що Еван сам розрізав собі голову для того, щоб пішла кров, для того, щоб зробити свою перемогу ще більш епічною, ще більш драматичною. І беручи до уваги те, що у Ваньки в голові тирса, а місцями подекуди і вата, таке припущення, ну, цілком-цілком може собі бути. Але це, звичайно, треш, і я би серйозно до цього не ставився. Це просто вам така історія задля ха-ха. Сказати декілька слів я хотів би також про Лукаса Хаттона. Якщо подивитися на нього спокійно, без тих симпатій, які він викликав після своїх вдалих Арнольдів, то стає зрозуміло, що він все ж таки більш такий силовий атлет, статичний монстр. Тому очікувати від нього, що він буде вигравати або заходити у призи на турнірах Giants Live, ну, буде не зовсім правильно, бо це все ж таки більш такі швидкі атлетичні змагання, де груба фізична сила використовується, ну, там максимум в одному-двох івентах, а далі треба буде побігати. Тому тут, а також на Rogue, він буде в топах тільки тоді, коли так складуться обставини або будуть прям хороші для нього вправи. А от на Арнольді та зараз на шоу Classic, особливо за відсутності Хупера, він може прям божити. Фактично те саме можна сказати і про Трея Мітчелла. Дуже сильний фізично, але недостатньо швидкий і має проблеми із хватом. Що по Джаку Шкунвінкелю? Як ми побачили, це дуже сильний та досить збалансований стронгмен, який може показати, ну, топ-результати, коли він готовий та коли він здоровий. Зрештою, просто так групу, де Брайан Шоу, де Райно Хейнла, ніхто не виграє. Чи зможе він повторити такий перформанс, як на шоу Classic? Ну, я думаю, за певних обставин все ж таки зможе. Але, зрештою, як ми з вами можемо пам'ятати по минулому сезону, Призерів своїх турнірів Giants Live не завжди кличе на наступні турніри. Тому, чи побачимо ми ще його десь цього сезону – велике питання. З іншої сторони, вакантне місце вже точно з'явилося на Show Classic, Deadlift Championship, а також, можливо, на World Tour Finals та Rogue Invitational. Також пасувало би декілька слів сказати про Падді Хайнса, але, як на мене, тут усе максимально ясно. Це топ-чувак, йому би додати ще в оверхедах, і він буде реальний конкурент на перші місця. Ну і наостанок Павло Кордіяка. Багато з вас питалися, що там по його коліну, як справи. Він це розказував на своєму стрімі у Ютубі, але оскільки переглядів там не надто багато, то я згадаю про це також і тут. Справи зараз дещо краще, аніж воно очікувалося. Операція на коліні буде, але буде вона не така складна, як планувалося раніше. Якщо простіше пояснити, то Павлу у коліно будуть вводити стовбурові клітини впереміжку із жировою тканиною, і такий метод забере значно менше часу по відновленню. Якщо раніше операція означала те, що Павло фактично точно вилітає із цього сезону, і ми побачимо його вже скоріше всього аж на найсильнішій людині Європи двадцять шостого року, то ось варіант, який пропонується зараз, передбачає просто відсутність прямого навантаження на коліно протягом місяця. Так, забігати наперед, поки все одно надзвичайно рано, але скорочення термінів відновлення – це вже дуже добре, і у нас з'являється хоча б невеличкий шанс побачити Павла на World Tour Finals від Giants Live або Rogue Invitational, якщо він отримає туди запрошення. Ну якось так, друзі, мені було б, чесно, дуже цікаво почитати ваші думки у коментарях стосовно рішення Мітчелла Хупера і наскільки сильно воно вплине на розподіл місць у майбутніх турнірах, хто тепер буде в топах на змаганнях, які залишилися до кінця цього сезону. Не забувайте також проставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ви досі по якійсь причині цього не зробили. Дякую за вашу увагу. Як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!